Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. У нас уже вечоріє, на вулиці піднявся величезний вітер і збирається на дощик. Ми з каштанчиком тут хазяйнуємо. Коли до нас подзвонила моя знайома і каже, через п'ять хвилин чекай в гості. Ну, вона приїхала не в гості, е, Каштаніус, ти не попутав нічого? То мій диван. Ну, ми ділимо з ним одне місце на двох, і воно, падлюка, ось що робить. Ти, Сабакін, сьогодні в нього така крута обновка. Зайшов, купив йому е, в ветеринарній аптеці ось такий ремінчик. Хотів купити йому краще і хотів купити йому кольоровий. Ну, не знайшлося кращого і кольорового, щоб було видно, що то каштанчик, бо я люблю все яскраве, щоб воно все горіло, все блистіло. Я сам люблю яскраві кольори і думав, що у каштанчика теж буде якийсь ремінчик червоний або якийсь там синій. Ну, такий, коротше, дішовий якийсь ширпотрьоп. І приїхала ж знайома, вернула мені моє нажите майно. Вона брала в мене в оренду ось такі корзини. Не знаю, як хто, а я ось таку штуку люблю страшенно. Зараз вам покажу ось ці корзини. Не знаю, як вона їх запихала, бо вона без мене їх брала. І ще на тому будинку, де я до цього винаймав. І в мене є ось така іще штука, зараз вам покажу. Можливо, в когось із вас є і ще залишилися е, такі макітри глиняні, е, горщики, глечики. Якщо вони вам не потрібні, якщо воно у вас стоїть і просто займає місце і ви хочете його викинути, то ви можете поділитися зі мною. Оцей, оця макітра дорога для мене, як можна сказати, скарб, золото. Ось така краса. Була звичайна просто макітра, а дивіться, яка красива вона стала. Це ще в бабусі стояла вдома. Була старенька, пристаренька, а їй дали нове життя. І, до речі, в ній ще можна готувати їжу. І ще є точно такий самий глечик, також з бабусиної хати. І в мене є дві таких дорогих для мене речі. Так ось іще один кошик. Ось іще один кошик. Хвора людина. Я люблю так, таку штуку.
Ось іще один. І ось іще такий глечик, про який я вам казав. Дивіться, яка, яка красотінь. Здавалося, просто стояло собі непотрібне, а тепер яка краса. І люблю дуже я дерев'яний посуд. В минулому році на свій день народження зробив собі подарунок. Придбав ось таку велику дерев'яну тарілку. Ще менше місяця, три неділі залишається, як уже пройшов день народження і буде новий. Собі думаю, може ще один такий тазик замовити. Жартую, це не тазик, а така велика гарна тарілка. Не знаю, що вони мені вложили. Вона ось тут зробилася синя, щось ставили. Так що ось такі мої кошики. Це не всі, їх має бути п'ять. Раз, два, три. Є тільки чотири. Опа! А має бути п'ять. І ось моя макітра. Теж брали десь для декору і щось там з ними робили. Ну, це не все. А то кошик ми вам забив голову. Тут мені прийшла посилка, і зараз ми з вами її відкриємо. Ось така посилочка. Не знаю, що тут в цій посилці. Сказали, що це сюрприз і це подарок на день народження. До дня народження ще довго, воно в мене двадцять першого жовтня. І я його не люблю і не люблю приймати подарунки. І взагалі цей день для мене не святковий. Ну, тут мене не питали. Сказали, що просто вважай, що це подарунок на день народження. Ну, вважай так, вважай, нічого не зробиш. Сказали, що сюрприз. А який він цей сюрприз? Зараз подивимось разом. Надіюся, приємний. Бо останнім часом вони в мене якісь не дуже приємні ці сюрпризи. Так. Не знаю, що тут. Боже, а тут я. <laughs> А тут я. І тут я. І тут я.
І тут я. Але тут я ще скрізь молоде й зелене. Я вже зараз старий пердун, який ходить по хаті і трішки сипеться. Я думаю, чого я так довго прибираю в хаті? А я ж таке старе, що ходжу і ззаді мене сипеться пісок. В одному місці прибрав, в другому насмітив. Ця фотографія, до речі, дуже цінна тим, що вона зроблена іще в Петриківському парку, якого зараз уже немає. Від парку залишились тільки спогади, фотографії і моменти. І ця зроблена також в Петриківському парку біля берези на День вишиванки. Колись Роман Володимирович працював в училищі, і на День вишиванки ми ходили на свято. Ось такий був. Боже, <laughs> як це давно було. А це біля мого теперішнього місця роботи. Також було в нас якесь свято, я не пам'ятаю яке, День вчителя чи якесь інше свято. Парасоля в мене ще ця є. Я дуже люблю парасолі, особливо ось такі величезні і також кольорові. Ішов дощ, такий дощ тоді лупив, що просто капець. Барбарис уже червоний, верба ще не осипалася, а ось е, ясен почав уже трішечки жовтіти. Ну, також фотографії вже, це, напевно, мені тут було років двадцять п'ять. А вже мама рідна. Ой. Ну, за сюрприз я дуже і дуже дякую. Люблю фотографії. Дуже їх люблю. Особливо я люблю фотографувати людей, фотографувати тварин, фотографувати природу. <laughs> Але такого я не очікував. І, до речі, так як я вже сказав, на цій фотографії я працював в училищі, а після училища я перейшов працювати в ліцей. І мій педстаж, можна сказати, непреривний. Відразу після того, як я закінчив навчальний заклад, я пішов працювати іще в сімнадцятому році. І своїй професії учителя Я не зраджую і дотепер, не дивлячись на те, що це дуже і дуже важко. Особливо в теперішніх умовах, коли молодь, діти взагалі не мають ніяких рамок, взагалі не мають ніяких границь, а найстрашніше те, що їм в цьому всьому потакають і потурають їхні батьки. Але все одно я свою професію люблю, люблю дітей і надію, що все-таки моє насіннячко, яке я сію в їхні сердечка, колись проросте і дасть гарні плоди. Не тільки по предметах, але взагалі і по житті. Просто бути людьми, не дивлячись ні на що. Ось такі сюрпризи. Так що, каштанчик, не тільки в тебе є подаруночки. Ти мій хороший. Ти вже став зіркою Ютуба. Да? Вже тебе дивляться, а не мене. Всі кажуть, який у вас красивий собачка, який він хороший у вас. А він такий вредний, цей падлюка. Він любить втікти з двору, він любить нашкодити, він любить піти козу подражнити. Да? Каже, що як я дружу з нею, вона не хоче зі мною дружити. Так що, ой, куди ти, куди ти пішов? Ти, собакин. А історія з цим собакином теж дуже-дуже цікава. Е, моїм сусідям переселенці е, віддали е, собачку. Не знаю, якої вона була породи, та собачка, ну була досить таки маленька, мила, на високих худеньких ніжках і така акуратна собачка. І та собачка родила ось цього песика. А е, дівчинка в цій сім'ї, в якій була та біла собачка, вона була біла і трішки рижих плямок. Дуже любить і собачок, і котиків. І коли родилась оця маленька жужа, вона сказала, що вони залишать її собі, хоча їм не треба було, бо в них і так дуже багато собак. А я просив, щоб вони його віддали мені, ось цього жука. А вони не віддали. Потім та біла собачка родила ще цуциків, і вони від неї оставили собі пару цуценят. І тих пару цуценят потім дівчатка ті наплодили іще, і вже їх було дуже і дуже багато, і мені каштанчика віддали. І цей каштанчик у мене вже давно живе, він вже до мене привик, його віддали молодого, але ж він вже жив других людей. Він був на вулиці, він був прив'язаний, а тут зараз у нього рай. Не можу сказати, що стовідсотковий, але він живе в хаті, він їсть все те, що я їм, а в нас три рази він їсть, понеділок, середа і п'ятниця, того він такий ось у формі, да, каштанчик? Мій хороший. Так що ось така історія. Так він попав в мої ручки. В нього якась там порода є, бо його мама була породиста, і її ж віддавали тільки ради того, щоб не усипити, бо вони десь виїжджали і мали її усипити. Але ту собачку Не врятували, вона все-таки відійшла в світ інший. Ось такі справи. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Ми біжимо поратися, бо в нас ще купа роботи. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім миру, добра і всього найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей. Отак. Ти красунчик. З тобою можна їхати в цирк, виступати і заробляти гроші, да? Ти моя розумашка. Ти моя розумашка. Все, кажи всім пока. Отак. Мій хороший. Ну скажи на ногу. Давай.